Листопад – це місяць, коли земля вже відпочиває від літньої спеки, але ще не зовсім застигла в зимовому сні. Багато хто з господарів думає, що після жовтня садити вже пізно, що треба просто чекати весни. Та досвідчені селяни знають, саме листопад – час для тих, хто хоче мати ранній урожай, хто вміє думати наперед і не боїться холоду. Осінь не закінчує роботу, вона лише переводить її у тихіший, розумніший ритм. Підготовлена земля, посіяне вчасно насіння і правильний догляд зараз – це гарантія, що весною ви не бігатимете з граблями, а вже будете спостерігати, як зеленіє перша морквина чи часник. Коли листя вже опало, а в повітрі стоїть запах вологої землі, саме тоді починається особливий період – час підзимових посівів. Земля ще м'яка, але вже охолола настільки, що насіння не зійде до морозів. Це важливо, бо передчасні паростки можуть загинути. Та якщо вибрати правильний момент, коли температура стабільно тримається біля нуля, отоді й треба діяти. У народі кажуть, коли землю прихопить перший мороз, а вдень ще можна копнути, сієш, і весною не журишся. Такі поради передаються з покоління в покоління, бо вони перевірені не книжками, а власними городами. Листопадова посадка має одну головну перевагу – вона економить весняний час. Весною, коли земля ще мокра і холодна, важко встигнути все вчасно, а те, що посіяне під зиму, сходить одразу, як тільки сонце пригріє. Це особливо корисно для тих, хто має велику ділянку чи багато справ у господарстві. Весною завжди роботи вдосталь – і город, і худоба, і дерева, і ремонти. А якщо морква чи часник уже ростуть, то душа спокійна. Сезон почався успішно. Не менш важливо, що підзимові посіви роблять урожай міцнішим. Насіння, яке проходить через зимовий холод, загартовується. Такі рослини краще витримують весняні заморозки, ростуть рівномірніше і хвороби їх менше беруть. Це природна селекція, як кажуть старі люди. Що вижило під снігом, те й дасть найкращий плід. Природа сама допомагає вибрати найсильніше насіння, а господар лише створює для нього умови. Ще одна користь листопадових робіт – це можливість використати землю раціонально. Після збору врожаю часто залишаються грядки, які стоять пусті до весни. Але ж вони можуть працювати навіть узимку, відпочиваючи і водночас готуючи майбутнє.
Якщо зараз посіяти під зиму овочі, то на цих грядках уже в травні можна буде збирати врожай і звільняти місце під інші культури. Це подвійна користь. І рання продукція, і ефективне використання кожного клаптика землі. Багато хто помилково думає, що осінній посів – це лише для південних районів. Але це не зовсім так. Навіть у північних областях, якщо правильно вибрати момент і підготувати грядку, можна успішно садити. У листопаді головне не поспішати і не запізнитися. Ранній посів може прокинути насіння, пізній не дасть змоги йому зміцнитися в ґрунті. Тут потрібен досвід і спостережливість. Селяни орієнтуються не лише на календар, а й на природу. Якщо ранком іній тримається, але вдень земля ще копається, саме час. Якщо ж уже мерзне під лопатою, значить, пора минула. У селі листопад – це не час для відпочинку. Це час підбивати підсумки, лагодити інструменти, чистити комори, але й не забувати про землю. Той, хто сіє восени, живе з відчуттям продовження, а не завершення. Це як у господаря, що тримає хату в порядку, двері закрив, але знає, що завтра знову відкриє. Так само й земля. Накриєш її снігом, а навесні вона віддячить зеленню. У кожному селі є такі господарі, які завжди на крок попереду. Вони вже у листопаді з лопатою на городі, не тому, що хочуть показати старанність, а тому, що знають, земля не терпить бездіяльності. Вона любить рух і турботу. Осіння праця – це не просто посів, це вклад у майбутнє. І навіть якщо руки мерзнуть, а вітер рве листя з гілок, у серці є спокій. Робиш не дарма, бо коли інші весною лише почнуть копати, у тебе вже будуть сходи. Тож листопад – це не холодна тиша перед зимою, а розумна праця, що вимагає терпіння і віри. Господар, який сіє в цей час, ніби вкладає надію в землю, а земля приймає її, щоб повернути сторицею. І ця проста правда – одна з найдавніших у сільському житті. Посій у холоді, пожнеш у теплі. Щоб посадка в листопаді принесла користь, треба знати не лише, що садити, а й як це зробити правильно. Земля в цей час уже холодна, день короткий, але ще є можливість підготувати грядки так, щоб насіння спокійно пережило зиму і швидко зійшло навесні. Осінній посів – це, по суті, стратегія далекоглядного господаря. Тут усе залежить від уважності до погоди, правильного вибору овочів і розуміння, як працює земля у холодний період.
Найперше правило – не садити занадто рано. Якщо посіяти, коли ще тепло, насіння може прорости, а потім загине з першими морозами. Оптимальний час, коли середньодобова температура тримається на рівні плюс два нуль ДГЦ, а земля вже підмерзає. У цей момент насіння не прокинеться, а просто лежатиме в ґрунті до весни. Головне, щоб воно не опинилося на поверхні. Осінні вітри і дощі можуть змити його, тому треба робити борозенки трохи глибші, ніж навесні, на півтора-два сантиметри більше. Це проста дрібниця, але вона рятує майбутній урожай. Що саме садять у листопаді? Передусім це овочі, які не бояться холоду і люблять загартування. Морква, буряк, редиска, петрушка, кріп, шпинат, салат, часник, цибуля, чорнушка. Вони прекрасно зимують під шаром снігу, а весною сходять швидко. Моркву і буряк сіють сухим насінням, не замочуючи. Якщо їх зволожити, вони можуть почати проростати раніше часу. Грядку готують заздалегідь. Ще в жовтні її перекопують, вносять перегній, але не свіжий гній, розрівнюють і залишають до моменту посіву. У листопаді, коли ґрунт уже охолов, роблять борозенки, кидають насіння і присипають сухою землею, яку треба підготувати заздалегідь і тримати в сараї або відрі. Потім бажано замульчувати торфом або сухим листям, це збереже вологу і тепло. Часник – особлива культура листопадового сезону. Його садять за два-три тижні до стійких морозів, коли температура вдень близько плюс п'ять дек, а вночі вже замерзає. Якщо посадити занадто рано, він піде в зелень і вимерзне, якщо запізно, не встигне укорінитися. Краще орієнтуватися не на календар, а на землю. Коли вона прохолола, але ще копається, саме час. Зубки часнику заглиблюють на п'ять-сім сантиметрів, а зверху вкривають шаром сухого листя або мульчі. Навесні цей шар прибирають, і вже в квітні з'являються перші зелені пір'їнки. Для цибулі чорнушки йде схожий підхід. Її сіють густо, бо частина насіння може не пережити морозів. Проте ті, що залишаться, дадуть міцну ранню цибулинку. А шпинат і кріп добре висівати на сонячних місцях, бо вони люблять весняне тепло. Якщо посіяти їх восени, то вже у квітні можна збирати свіжу зелень до столу, коли ще нічого іншого не росте. Салат і петрушка також вдячно реагують на підзимовий посів. Вони сходять швидко, соковито і витримують невеликі холоди. Ще один важливий момент – вибір місця. Для підзимових посівів краще обирати сухі ділянки, де не стоїть вода після дощу чи танення снігу. В низинах насіння може просто вимокнути.
Добре підходять грядки з легким ухилом, відкриті до сонця, але захищені від сильних вітрів. Якщо ґрунт важкий, глинистий, варто додати трохи піску або торфу. Земля повинна бути пухкою, щоб вода не застоювалася. Це забезпечить доступ повітря до насіння навіть узимку. Не менш важливо правильно вибрати насіння. Для підзимового посіву беруть тільки сухе і свіже, не старше двох років. Можна навіть трохи пересушене, воно довше лежить і не набухає. У продажу часто буває спеціальне насіння з позначкою для підзимового посіву. Воно більш стійке до холоду, але й звичайне, якщо якісне, підходить добре. Головне – не купувати занадто ранні або тепличні сорти. Посів бажано проводити у ясну погоду, коли земля підсохла. Якщо ж уже пройшли дощі, то перед посадкою грядку можна накрити плівкою на день-два, щоб вона трохи підсохла. Після посіву не поливають. Волога зараз не потрібна, бо насіння має лишатися в стані спокою. Деякі господарі після посадки легенько притоптують землю ногами, щоб вона щільніше прилягала до насіння, і гризуни не розносили зерна. Це теж добра порада. Астрологи і старі селяни часто орієнтуються ще й на місячний календар. Вважається, що кращі дні для посадки коренеплодів – це спадний місяць, а для зелені – зростаючий. У листопаді зазвичай придивляються до середини місяця. З десятого по двадцяте число часто бувають сприятливі дні, коли земля ще дихає. Та навіть без календарів можна орієнтуватися на погоду. Якщо кілька днів стоїть сухо і прохолодно, саме час працювати. А от у дощ або при вітрі садити не варто. Земля швидко охолоне і стане твердою. Осіння посадка вимагає спокою і терпіння. Тут не треба поспішати. Головне – усе зробити вчасно і з розумом. Це не весняна гонитва, коли кожен день має значення. Листопадова праця тиха, розсудлива, наче розмова із землею перед зимовим сном. Господар ніби довіряє їй свої зерна, щоб вона оберігала їх під снігом і повернула життя навесні. І ця довіра завжди виправдана, якщо робити все з любов'ю і точністю. У кожному селі можна почути історії про те, як дід або баба садили під сніг і збирали урожай раніше за всіх. Так це не вигадки. Це народна наука, випробувана десятиліттями. Старі люди завжди знали, коли земля дихає, а коли спить. Вони не користувалися календарями, а дивилися на небо, на тварин, на вітер. Якщо ластівки довго не відлітали, значить осінь буде тепла. Можна ще трохи почекати з посадкою. Якщо ранком іній рясно, вкривав траву, а жаби переставали кумкати, пора сіяти. Такі спостереження передавалися в родинах, і кожен господар мав свої прикмети, яким довіряв більше, ніж прогнозам по радіо. Наші предки сіяли під зиму моркву, буряк, часник, кріп і цибулю не для того, щоб здивувати сусідів, а щоб забезпечити себе свіжими овочами якомога раніше. У ті часи магазини були далеко, і рання зелень мала велику ціну і для здоров'я, і для торгу. В селах часто казали: хто під сніг сіє, той весною першим на базар їде. І справді, той, хто не лінувався восени, мав перевагу. У квітні вже міг різати першу петрушку, коли інші тільки готували грядки. Колись люди навіть не мали спеціальних добрив, а користувалися тим, що давала природа. На грядки сипали золу після грубки. Вона й землю живить, і захищає від шкідників. Дехто перед посадкою насіння злегка обвалював у золі або сухій землі, щоб воно не прилипало і рівномірніше розсипалося. Грядки після посіву накривали гілками або старою соломою, щоб сніг не видувався і не розмивався під час відлиги. Такі прості дії зберігали майбутній урожай. І хоч сьогодні ми маємо сучасні плівки, агроволокно, біопрепарати, суть залишилася та сама. Земля любить турботу і розумний підхід. Зі старих розповідей відомо, що дехто сіяв навіть під перший сніг. Як тільки землю припорошить, господар виходив на город, розчищав невелику смугу, сіяв насіння і присипав його сухою землею з льоху. Потім усе знову засипало снігом, і насіння чекало весни під природним укриттям. Такий спосіб особливо підходив для північних районів, де морози приходять рано. Кажуть, що саме так робили у Поліссі та на Чернігівщині, і врожай завжди вдавався. Є ще одна цікава народна хитрість. Перед посадкою часнику господарі клали зубчики в дерев'яний ящик з вологим піском і тримали на холоді кілька днів. Це допомагало їм загартуватися перед посадкою. А іноді, щоб уберегти часник від мишей, у борозенки сипали трохи гірчичного порошку або пекучого перцю. Запах відлякував гризунів. Такі дрібні деталі здаються неважливими, але саме вони відрізняють досвідченого господаря від новачка. Старі люди завжди казали: не бійся землі холодної, бійся не зробити вчасно.
Ця мудрість і сьогодні актуальна. Тепер, коли є всі зручності – мірні ложки, термометри, готові суміші для ґрунту, багато хто втрачає головне – відчуття ритму природи. У минулому господар бачив, що робиться навколо, як земля парує після дощу, як сонце сідає, як вітер змінює напрям. Він міг сказати точно – буде мороз за три дні чи ні. І саме це допомагало садити в найкращий час. Порівняймо старе і нове. Раніше люди сіяли, спираючись на інтуїцію і досвід. Тепер ми маємо технології, можемо виміряти температуру ґрунту, визначити кислотність, купити укривний матеріал. Але навіть найсучасніші методи не замінять уважності. Наприклад, якщо посіяти у надто вологу землю, насіння зогниє, хоч би яке дороге воно було. А якщо накрити грядку плівкою надто щільно, під нею може з'явитися пліснява. Тож досвід старих господарів – це не застаріла традиція, а наука, яку варто вивчати. Ще один цікавий стародавній прийом – посів змішаний. Наші діди часто сіяли кілька культур разом, наприклад, моркву з кропом. Кріп сходить швидше і позначає рядки, щоб не сапати даремно. Потім його зрізали, а морква продовжувала рости. Або садили поруч петрушку і цибулю. Кажуть, вони відлякують одна одній шкідників. Такі методи зараз називають біосумісними культурами, але в селі це знали ще сто років тому без жодних книжок. Серед народних прикмет є й такі, що вказують на вдалі дні для посадки. Казали, якщо листопад теплий, а дощі м'які, посій до покрови і матимеш урожай. А якщо після покрови сніг не лягає, можна сіяти навіть на Святого Михайла, двадцять першого листопада. І справді, у цей час земля ще тримає тепло під тонким шаром мерзлоти. Коли ж починають літати сніжинки і вітер стає колючим, пора завершувати роботи. Сучасні господарі все частіше повертаються до цих методів, бо бачать, що вони працюють. Навіть при всіх технологічних можливостях природа має свій темп, і з нею треба бути в злагоді. У селі кажуть, землю не обдуриш, вона все пам'ятає. Якщо ставитися до неї з повагою, давати відпочити, не перевантажувати хімією, вона віддячить сторицею. Так само і підзимова посадка. Робиш усе не з поспіху, а спокійно, по совісті, і тоді весною земля оживає щедро. І справді, хто хоч раз побачив, як після танення снігу з'являються рівненькі рядочки моркви, той уже не зможе відмовитись від цього способу. Є в цьому щось особливе, майже святкове, коли все навколо ще сіре, холодне, а на твоєму городі вже зеленіє життя. Відчуваєш, що недарма працював восени.
Це найкраща нагорода для селянина – бачити, як земля відповідає на турботу. Осінній посів – це не просто звичка чи старий спосіб, це справжня господарська мудрість, яка вчить передбачливості і терпіння. Той, хто хоч раз спробував посадити овочі під зиму, розуміє, скільки користі в цій справі. По-перше, навесні менше клопоту, земля вже готова, а насіння лежить у ній, чекаючи свого часу. Як тільки сонце пригріє, сходи з'являються швидко, дружно, без додаткових зусиль. По-друге, урожай дозріває раніше, ніж у тих, хто сіє весною, і це дає господарю перевагу і на ринку, і на власному столі. По-третє, такі рослини міцніші, витриваліші і рідше хворіють, бо пройшли природне загартування зимою. Проте важливо пам'ятати, осінні роботи вимагають уважності. Головна помилка – сісти занадто рано або пізно. Якщо тепло тримається, насіння може прорости, а якщо землю вже скувало морозом, воно не встигне осісти. Тому найкраща порада – не поспішати, а спостерігати за природою. Земля сама підкаже, коли готова прийняти зерно. Коли зверху вже прохолодна, але ще копається, саме той час. Ще одна поширена помилка – використовувати свіжий гній. Він починає гріти, виділяє аміак і може спалити молоді корінці навесні. Тому краще внести перегній або компост, який уже перепрів. Це дає ґрунту м'яку поживу, а не шкоду. Не варто також нехтувати мульчуванням. Багато хто думає, що восени земля і так вкрита листям чи снігом, але це не завжди так. Якщо листопад видався сухим, без снігу, насіння може вимерзнути. Тому після посадки варто кинути трохи сухої трави, торфу або навіть старого листя. Це не дасть землі пересохнути і утримає тепло. Навесні, коли сонце пригріє, цей шар можна легко розгребти, і земля відразу оживе. Ще одна важлива річ – вибір насіння. Воно має бути не лише сухе, а й перевірене. Не шкодуйте часу, щоб відсортувати його. Краще посіяти менше, але якісне, ніж багато і даремно. Багато господарів навіть роблять подвійний посів. Спочатку кидають основну порцію, а потім трохи поверх. На випадок, якщо частина не перезимує. Так весною сходи виходять густіші. А коли вони підростуть, можна прорідити і мати не лише коренеплоди, а й молоденьку зелень для супів чи салатів. Є сенс звертати увагу й на місце посадки. Земля, яка утримує сонце зранку, краще прогрівається навесні, тому сходи там з'являються раніше. Добре, якщо грядка трохи підвищена, тоді тала вода не застоюється.
Якщо ж ділянка низька, краще зробити високі грядки або дренажні борозенки. Це врятує насіння від підтоплення, бо ранньою весною тала вода може вимити все, що було посіяно з осені. Не менш важливо планувати. Підзимові посіви – це не стихійна справа. Якщо восени все зробити правильно, то весною буде легше розподілити сили. Можна зосередитися на теплиці, картоплі чи розсаді, поки грядки з підзимовими культурами самі дають сходи. Це і є справжня господарська економія часу та енергії. Коли говорити про врожай, то результати часто перевищують очікування. Морква виходить рівна, без розгалужень, часник великий, із міцними головками, а зелень ніжна, соковита. Вона не витягується, як весняна, бо росте повільно, але впевнено. І все це завдяки тому, що насіння пройшло природний добір. Сама природа допомагає відсіяти слабке, залишаючи сильне. Це безкоштовна і найчесніша селекція. Щоб підзимовий посів справді вдався, варто тримати в пам'яті кілька простих правил. Готуй землю заздалегідь, сієш у суху погоду, не поливай після посіву, прикрий грядку і, головне, роби все спокійно, без метушні. Земля любить спокій і порядок. Якщо посіяти з думкою, що робиш добро, вона віддячить сторицею. У селі це добре знають. Як посадиш, так і збереш. Коли навесні всі бігають по ринку в пошуках насіння, а в тебе на городі вже зеленіє перша петрушка, ось тоді приходить справжнє задоволення від праці. Бо це не просто овочі, це результат далекоглядності і любові до своєї справи. Земля відгукується на турботу, а листопадова праця – це насіння майбутньої радості. Отож головна порада для кожного господаря – не бійтеся листопада. Це не кінець сезону.